Вайберу.
Щось я вас бачу, але не чув я зовсім нічого.
Отже, ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, провідний інженер електропостачальної компанії Ігор Лубківський в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І хочемо з вами поговорити про те, що дійсно зараз бентежить багатьох українців, те, чому в одних будинках є світло, в інших нема, і чому така несправедливість, чому в одних постійно є воно включене, в інших інколи вимикають, інколи дійсно по кілька годин, інколи навіть по декілька діб немає. З чим це все пов'язано? Чи можете ви роз'яснити і пояснити нашим глядачам та радіослухачам?
Ну, можна, але хоч би конкретніше трохи питання, бо можна було уточнити.
Ну, тобто я запитував вас, чому в одному будинку є світло, а в іншому немає. З чим це може бути пов'язано?
Ну, дивіться, основна причина в тому, що відключення проводить диспетчер в автоматичному режимі. Тобто, щоб ви розуміли, в нас кожне, ну, наприклад, обленерго влаштовано так, що воно має людей, які ходять на денну роботу, тобто з 8 там до 5 чи до 6 вечора, і є черговий персонал, який працює цілодобово. Відповідно, тобто це в основному диспетчера і оперативно-виїзні бригади. <laughs> Коли приходить команда від диспетчера Укренерго знизити споживання, диспетчер мусить виходити з того, що він має прийняти на прийняття рішення буквально там пару хвилин. Тобто реально, наприклад, посилати машину, щоб відключати ту лінію, на яку не заведено телеуправління, у нього такої можливості немає. Тому ті, де лінії, де телеуправління заведено якісні, вони якісніше, вони, так би сказати, в першу чергу страждають. Ну і це одна причина. І друга причина, що по можливості стараються не виключати ті лінії, де є об'єкти критичної інфраструктури. Це в першу чергу зараз у нас котельні навіть <laughs> найважливіше місце. Ну, можна відключати там, наприклад, на пару годин, якщо котельня має якийсь генератор, але цілодобово вона не буде на одному генераторі сидіти. І відповідно ті будинки, от, де приєднані до котельні, там лікарні, там, наприклад, швидка допомога, пожежна частина, то вони теж получаються якби в такому трохи привілейованому становищі.
Пане Ігоре, зазначалося нещодавно в ЗМІ також, що все ж таки будуть відключати ті будинки, які навіть на лініях знаходяться, тих самих, що і об'єкти критичної інфраструктури. Наскільки це можливо технічно реалізувати і наскільки це може розвантажити систему, якщо там, наприклад, якийсь один будинок доєднаний до лікарні, чи дійсно це настільки важлива економія буде для енергосистеми, якщо його відключити?
Ну, дивіться, треба, ну, якщо, наприклад, багатоквартирний будинок, то економія може бути така, ну, Виходити треба з розрахунку, що одна квартира – це споживання десь там, ну, в середньому там 2 кіловати, може бути більше, якщо все поключено, ну, 1,5-2 в середньому, так. Ну, тобто, якщо будинок 100 квартирний, то вже 100-квартирний, то вже відповідно він там <laughs> 200 кіловат може взяти. Але ну, такий варіант можливий, але це вже тоді, коли б, наприклад, ситуація у нас ще би різкіше погіршилася, то тоді вже, ну, ці будинки то доведеться таки в ручному режимі відключати. Тобто тоді вже мусить бути така їздити машина, ну, наприклад, <laughs> майстрів будуть додатково викликати для того, щоб вони вже відключали їх на цей час, коли об'єкт критичної інфраструктури мусить бути включений.
Ну, і пане Ігоре, хочемо ще запитати також, чи наскільки взагалі доцільно і можливо встановлювати чіткі графіки відключень планових і їх дотримуватися, адже, наскільки ми розуміємо, ситуація в мережі постійно нестабільна і в будь-який момент може надійти команда від оператора зменшити споживання, і тоді місцеві оператори будуть відповідно відключати ті будинки, чи вулиці, чи райони, в яких мало би бути світло по цьому графіку, то чи є сенс в цих графіках взагалі?
Ну, дивіться, там два нюанси є. Наприклад, якщо, так як у нас вчора було знову там три об'єкти вроді обстріляні, десь там на Одещині, ніби кажуть, Київщині, Вінниччині, то після того, щоб привести систему в порядок, треба кілька днів. Після того, як вже, наприклад, якась схема робоча склалася, по якій подається енергопостачання, тоді ті графіки вже можна складати. Але тоді ті графіки складаються з урахуванням якого, що у нас є три таких пікових навантаження, ну, залежно яка область. Наприклад, якщо область якась там більш промислова, як якась у нас Запорізька там, чи Дніпропетровська, то там основний пік споживання це денний, бо там є підприємства, які споживають багато електроенергії. Відповідно, щоб задіяти підприємство, тоді раніше ми компенсували ці піки за рахунок теплової генерації, тобто додатково включалися блоки або виключалися. Зараз <laughs> половина теплової генерації, ну, від'єднана від мережі з допомогою росіян, і тому муситься регулювати це відключенням побутових споживачів. Тобто і два піки ще є в вечірні години і в ранішні години. Тобто ці графіки можна тоді складати, але з таким врахуванням, щоб вони оці піки гасили. Тобто десь комусь вечором все одно доведеться якусь там вулицю відключати, тому що на всіх електроенергії не буде хватати. І так само зранку або вдень теж будуть відключені. Ну а вночі, якщо все нормально, система буде стабільно працювати, то вночі тих проблем не виникає.
Пане Ігорю, зараз багато можна почути таких розмов, нібито ми сидимо без світла, а наша держава експортує електроенергію в Європу, там в Польщу чи ще кудись. Чи це дійсно так? І як таке може бути?
Ну, дивіться, офіційно ніби вважається, що ми з 10 жовтня електроенергію не поставляємо за кордон. Це перший нюанс. Другий нюанс, який, розумієте, електроенергія це ж, ну, не так, як би сказати, якась там картопля в відрах, що ти собі поскладав в підвалі, коли треба, ти її продав там на базар. Вона мусить продаватися, щоб продавати в Євросоюз, вона мусить відповідати дуже багатьом параметрам якості. Там, і, ну, там не тільки частота, не тільки напруга, ну, дуже, дуже багато. І в нас в свій час роками, щоб ці умови виконувати, то Бурштинська АТЕС була від'єднана від електромережі України, бо ми не могли ці параметри якості надати. Зараз з березня місяці, в принципі, ми вже на той рівень вийшли, були нас під'єднали до мережі Електросоюзу, але <laughs> після обстрілів ми, ну, не можемо продавати в електромережу Євросоюзу електроенергію, яка в нас скаче по напрузі зараз, і 180 буває, і 210, якщо в них там все стабільно працює. Інше питання, що можуть бути, наприклад, у нас є кілька ліній, там, наприклад, які йдуть з Рівненської, атомної, там, за кордон чи Хмельницької. Ну, зараз там теж щось проблеми на тих атомних, бо там теж вони ушкоджені зона. Ну, якщо по окремій лінії, то теоретично можна продавати. І я особисто прихильник тому, що в тому абсолютно нічого поганого не було, бо якщо блок працює на окрему електромережу, то він не забирає електроенергію тоді з нашої електромережі. Ну, наскільки я знаю, зараз нічого. Можуть бути перетоки в нічний час хіба часом, за рахунок того, що ми менше споживаємо, десь я бачив, хтось там виставляв, що ніби є перетоки в нічний час. Ну, то я не знаю, чи то називати експортом, чи це просто за рахунок того, що у нас деякі лінії, ну, залишилися приєднаними до мережі Євросоюзу.
Пане Ігорю, а цікаво, ось ці ракетні обстріли з боку рашистів, чи показали вони, де слабкі місця нашої енергосистеми і що варто змінити, можливо, вже після нашої перемоги, після війни?
Ну, дивіться, слабкі місця є одні такі, які, в принципі, давно всім відомі, просто вони, ну, робляться не так одномоментно і багато є. Є в мене, от я <laughs> зараз дивлюся тут схему магістральних електромереж України, і тут от пунктирами намальовано, що нам ще треба було добудувати. Ну, але побудова одної лінії, наприклад, 750 кВт, це може зайняти пару років. Наприклад, з Рівненської атомної будували лінію в сторону Києва, це її почали десь, якщо я не помиляюся, в районі десь 2009 року, а закінчили вже за Порошенка десь у 2017 чи 2015 році, десь в таких межах.
Угу.
Тобто є перспективний план розвитку, він, до речі, є в мережі, навіть хто хоче знайти, Укренерго. Там все то розмальовано, що нам треба будувати. А інша проблема, яку вже конкретно обстріли засвітили, це то, що в нас не всі області мають власну генерацію. Коли все працювало стабільно, це не так критично було. А зараз буває, що деяким областям не вистачає електроенергії, вони мусять, до речі, Київський теж. І вони зато от зараз Київський зазнали руйнувань кілька підстанцій, і їм власної генерації вже не вистачає, а за меж області вони недостатні, і через то от в Києві, зокрема, така складна ситуація.
Мгм. Ну і яким чином, на вашу думку, треба, чи можливо роззосередити ось цю генерацію?
Ну, в принципі, може. Дивіться, перше питання, яке в нас буде, як кажуть люди, казати після перемоги, не після війни. У нас проблема в тому, що ми регулюємо оці пікові навантаження за рахунок теплових станцій, бо атомна станція міняє навантаження не так швидко і вона не встигає за тими змінами.
Так.
Ну, частина теплових станцій зруйнована, їх треба буде відновлювати, і тут, власне, виникає питання, чи варто відновлювати їх в такому виді, як були, бо там переважно застаріле обладнання, яке вже і так на ладан дихало. Чи може варто, десь була там президента Зеленської ідея про якісь там <laughs> невеликі мобільні атомні станції робити. Нам потрібно щось таке, щоб воно швидко могло змінювати навантаження і виконувало роль тих компенсуючих потужностей. Щоб якщо треба, щоб воно швидко включалося в роботу, якщо не треба, то швидко від'єднувалося. Ну, потім ще таке у нас трохи питання от сонячної генерації. У свій час то ще робилося для братів Клюєвих. І вона як би вигідна, але вигідна вона переважно літом і в хорошу погоду.
Угу.
От зараз у нас великий досить процент сонячної генерації, але зараз вона нічим не допомагає. Ну, тобто, якщо розвивати, наприклад, зелену якусь ту генерацію, то нам краще вже тоді або вітрові станції, або станції на біометані робити, такі, щоб могли видавати електроенергію і в грудні, і коли найкоротший світловий день.
Пане Ігорю, ну і обіцяють все-таки, що рашисти не зупиняться і далі продовжитимуть ось ці ракетні обстріли. Чи на даний час щось можна якось захиститися? Та я розумію, що вся надія на ППО, а, наприклад, теж можна в соцмережах прочитати різні ідеї, щоб, наприклад, закопувати трансформатори в землю або якось створювати такі хибні трансформатори та таким чином вводити в оману рашистів.
Ну, воно так от, щоб зразу і швидко, то вже воно, напевне, не вийде, знаєте, бо ідея закопати трансформатори в землю, то я казав, що вона себе не виправдає, тому що трансформатор, він охолоджується, обмотка знаходиться в спеціальному трансформаторному маслі, і навколо трансформатора йдуть такі труби гнучкі, які виконують роль радіатора. І на трансформатор великої потужності там ще вентилятори стоять, які то мусять все обдувати. Тобто, <laughs> якщо його ховати десь під землю, це мусить бути досить великий об'єм приміщення і зі штучною вентиляцією, щоб все це тепло, яке виділяється, щоб воно, ну, просто воно <laughs> здорожчає сильно підстанцію, ну, а мало що допоможе.
Угу. Угу.
Але от що би можна було робити, у нас є деякі такі критичні підстанції, ну, які от виведення з ладу, от якщо вже ми про Київ говорили, от там є така, наприклад, підстанція Київська, на яку якраз та лінія 750 з Рівненської АЕС заходили. І вона нічим не дублюється. От зараз та підстанція виведена з ладу, і вже на Київ з Рівненської АЕС, ну, неможливо дати електроенергію. Тобто треба більше дублювання робити на рівні таких високовольтних підстанцій, там 330 кВт, там 750 кВт, і трохи більше високовольтних мереж нам треба, щоб та павутина така була більш розвинута.
І, пане Ігорю, ще була інформація, що ніби до України, до української мережі під'єдналася румунська енергосистема. Наскільки це може якось допомогти чи зарадити, чи дійсно в Румунії там достатньо виробляють електроенергію, що вони можуть ділитися з Україною?
Ну, дивіться, я по тому так, ну, не настільки компетентний, але наскільки от дивлюся, ну, по схемі, то там ніби йде з Румунії одна лінія 220 кВт на молдавську ДРЕС, яка знаходиться на молдавській території, але <laughs> та лінія, вона так будувалася то в радянські часи, знаєте, і вона то заходить на молдавську територію, то на українську, то на молдавську, то на українську.
Угу.
Іде ще одна така лінія транзиту у нас від Дністровської ГАЕС і аж до Одеси. І, ну, теоретично, якщо молдавани, ні, румуни ніби по тій лінії 220 і так на Молдавію подавали електроенергію. Якщо вони можуть збільшити обсяги тої електроенергії, щоб, наприклад, звідти дати на Одесу, це б не завадило, бо в Одесі там теж трохи складна ситуація.
Ну і, пане Ігорю, ще хочемо з вами поговорити про трансформатори. Та от знаємо, що, ну, принаймні відомо було, що Запорізький цей трансформаторний завод, який держава націоналізувала, та там виробляли трансформатори.
Угу.
А чи ще десь в Україні виробляли, чи дійсно тепер ми залежимо від імпорту трансформаторів і наскільки взагалі, чи можна зробити якийсь стратегічний запас їх?
Угу. Ну, наскільки я знаю, ніби в Україні це єдиний запорізький був. Ну, проблема в тому, розумієте, що, по-перше, трансформатор довго виготовляється, по-друге, він рідко з ладу виходить.
Так.
Тобто на якій-небудь підстанції, скажімо так, чим меншої потужності трансформатор, тим швидше він виходить з ладу, бо на нього більше навантаження, стрибки напруги.
Угу.
А от такий порядка трансформатор, що на підстанції 330 кВт, ну, він легко може служити, ну, 30-50 років без проблем. Там єдина проблема за рівнем маслом слідкувати і вчасно його міняти, ну, щоб він охолоджувався нормально і цей.
І що стосується імпортного обладнання, я там читав інформацію, що там щось ще обіцяли, але ну, в них стандарти інші, я не знаю, чи вони на наші стандарти підійдуть. Я от, наприклад, не впевнений, навіть чи в Європі є лінії 330 кВт, там може бути, наприклад, лінія 400 кВт там, чи 500, розумієте, і тоді вже зовсім інший трансформатор треба. Тобто, а якщо інший, то значить його треба буде заново виготовляти. А виготовляти його трохи, трохи складно займе кілька місяців, по-перше. А по-друге, якщо, наприклад, дивіться, якщо як ушкоджуються трансформаторні підстанції, це якщо, наприклад, прилетіла ракета, впала десь там в полі, або якийсь там типу С-300 чи що, то основне, що там ушкоджується, що пробиваються ті зовнішні баки з маслом, які охолоджують.
Угу.
Ну, в такому випадку то ще можна просто поміняти трансформатор. А коли прилетить вже крилата ракета, яка саме трансформатор попаде, він стоїть на бетонній подушці, бо важить десятки тонн. І якщо та бетонна подушка зруйнована, то реально треба заново ту бетонну основу заливати. Це ну, як мінімум 3 тижні, поки викопати, залити бетон, щоб він висох, тим більше зимою. Ну і монтаж трансформатора ще десь тиждень чи два. Ну то така трохи процедура по часу тривала.
Ну, але разом з тим бачимо, що все-таки світло з'являється, як правило, через день-два, попри те, що дійсно деякі такі великі трансформатори були пошкоджені. І за рахунок чого це трапляється?
Угу. Ну, дивіться, в принципі, теоретично у нас ніби є можливість. Ну, от, наприклад, знову я буду вже цей приклад взяли, що от як ми з Рівненської ніби не можемо подати на Київ електроенергію. Але теоретично, бо там лінія 750 там підстанції зруйнована. Але теоретично, наприклад, можна передати ту 750 десь в інше місце, де вона трансформується на 330. 330 можна поближче до Києва передати, і там десь по лінії 110 передати. Ну, тому і отак зараз енергетики викручуються, що роблять замість тої лінії, яка мала мати там, скажімо, 300 кілометрів, зроблять такий обхідний шлях, який буде мати 500-700. І на лініях нижчої напруги. Це, ну, тобто це можливо, але це трохи проблема, по-перше, багато переключень треба робити, а по-друге, на лініях нижчої напруги більші втрати. І, наприклад, якщо лінія 110, вона там нормально працює, там, наприклад, десь ну, 150 кілометрів, 200-300. Якщо вже завантажити до Києва її, то будуть великі втрати і, відповідно, ну, напруга нижчої якості. Не буде вже мати вона ні тої потужності, ну, і 220 вже, може, трохи впаде. Але, ну, як резервний аварійний варіант, то так робимо, так.
Що ж, дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі, за цю інформацію корисну, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами, радіослухачами.
Угу.
Провідний інженер електропостачальної компанії Ігор Лубківський був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ігорю, тримаємося.
Це до побачення.